Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу поговорити про нові лайткони з Батлпасу. Для цього я використаю вже відомий вам сайт Pridewin, тому що тут зручно сортовані персонажі і їх добре видно, тому можна досить просто про них розповідати. Що ж, я думаю, що варто розпочати тут по списку, як тут вони йдуть, і починаючи з Абанденс. Це хілери, персонажі, які тільки хілять, і їхній лайткон, він збільшує heal універсально, та також збільшує damage персонажів, в яких ХП вище за п'ятдесят відсотків, ну і дорівнює п'ятдесяти відсоткам. Тому його, власне, можна дати будь-якому хілеру. На мою думку, лише Галагер все ж має кращу альтернативу у вигляді Кві-про-Кво. Це той, що заливає багато енергії, і той, який є фрі-то-плейним. Щодо решти персонажів, то, звісно, для них сигнатурна зброя – це сигнатурна зброя. І якщо на Хохо у вас сігна, на Лінша у вас сігна, на Лочу у вас сігна, то, звісно, немає сенсу брати БПшку для цих персонажів. Однак, якщо цього немає, то, ну, можна. Однак, на мою думку, хілерський лайткон – це не те, що ви здебільшого будете брати в батлпасі, тому що лайтконів тут взагалі-то вісім, і кожного технічно треба по п'ять копій, а це аж цілих сорок патчів. Це, це дуже довго, тому, на мою думку, ви все ж будете обирати якийсь більш корисний лайткон, аніж Абанденс. Добре, йдемо далі. Дестракшен лайткон. Тут вже цікавіше. Він збільшує крит шанс на дванадцять відсотків і так до двадцяти відсотків, а також збільшує скіл та Ultimate Damage на двадцять чотири відсотки і так до сорока відсотків на ес п'ять. Він дає багато і атаки, і хпшки, щоб бути універсальним і для attack scale персонажів, і для ХП scale персонажів. Однак не усі персонажі дамажать скілом та ультимейтом, тому не абсолютно кожному це підійде. Наприклад, Блейд, такий персонаж, він б'є звичайною атакою, тому для нього цей лайткон буде давати лише crit rate та трішки збільшить damage ультимейту. Арлан, він дамажить скілом і ультою, для нього це підійде. Клара дамажить follow-up атакою, для неї поганий вибір. Імбібітор Лунає, він дамажить basic атакою, трішки ультою, тому для нього теж не підходить. Firefly – це в нас break персонаж, відпадає. Хук, ну, Хук може використати, але чи будете ви грати на Хук, М, сумніваюся. Дзінлю тут вже круто. Він якраз збільшує весь damage персонажа, і skill damage, і ultimate, все, що власне у Дзінлю є. У Міші те саме. В нього і ultimate damage, і skill damage. Мідей, він теж б'є скілом та ультою. Так, в нього є follow-up атака, але, якщо я не помиляюся, вона теж є ударом скіла. Тому цей лайткон також чудово підходить на Мідея. До речі, я так розумію, це саме Мідей і є на самому лайтконі. Добре, йдемо далі. Файнон. Він дамажить скілом, трішки ультою, тому для нього, звісно, цей лайткон також чудово підходить. Сейбер те саме, вона, хоч і є трішки в неї basic attack damage, однак від цього лайткону вона отримує багато. Далі Trailblazer, ну, звісно, для нього це підходить, однак хто буде ним грати, це вже вам обирати. Далі Сюей, в неї хоч і skill damage, і ultimate damage, однак також в неї є follow-up attack damage, і в неї дуже-дуже великий мультиплікатор, тому ці сорок відсотків додаткові, які тут є, для неї це капля в морі. Тому, звісно, для цього персонажа я б не радив використовувати даний лайткон. Щодо Юнлі, то вона follow-up персонаж, однак в неї є Ultimate Damage. Зараз секундочку, я, я вже забув так давно про цього персонажа, не грав нею. Considered as dealing ultimate damage. Так, все правильно я пам'ятаю, у Юнлі її follow-up атака, вона є демеджем ульти, тому цей лайткон для неї підходить. Йдемо далі. Erudition. Що ж, тут лайткон також дає дванадцять-двадцять відсотків крит шансу, а також збільшує damage ульти та follow-up атаки. Давайте подивимося, кого це взагалі буде бустити. Анакса одразу відпадає, в нього skill damage і трішки демеджу ульти. Ардженті, damage ульти, відпадає. Герта, в неї багато демеджу follow-up и, є damage ульти, так, скілом вона теж трішки дамажить, але для Герти цей лайткон цілком підійде. Хімако так само приблизно, як і Герта. Основний damage в неї це follow-up атака та ultimate, тому для Хіміко чудово. Щодо Джейд, то в неї ще більше демеджу в follow-up атаці та ультимейті, тому, на мою думку, цей лайткон найкраще підходить серед цих персонажів саме Джейд. Далі в нас Дзін Юан, в нього теж багато демеджу в ультимейті та follow-up атаці, тому йому також цей лайткон підходить. Далі Цінцюе, в неї вже є частина Basic Attack демеджу, і хоч і є follow-up Attack Damage та Ultimate Damage, але Basic Attack Damage все ж таки в неї превалює, тому, на мою думку, для неї краще старий лайткон. Щодо Рапи, то це break персонаж. Йдемо далі. Сервал не має follow-up атаки, хоч в неї і ульта дамажить досить багато.
досить велику частину долю демеджу персонажа. На сервал я б не радив таке одягати. Щодо Герти, то в неї хоч і є Ultimate Damage, однак здебільшого вона дамажить скілом, фоллоуапу в неї немає. Тому на неї, звісно, теж я б не радив це одягати, краще старий БПшний лайткон. Хармоні дуже цікавий, він збільшує Break Damage Dealt, тобто це не break ефект, а це саме Break Damage, тобто це унікальний мультиплікатор, який збільшує весь Break Damage усієї команди. І так до, я так розумію, до двадцяти чотирьох відсотків. Це досить багато і цілком вірогідно, що цей лайткон перемагає лайткон Жуань Мей в брейк командах. Тобто це найкраще, що можна дати Мей, якщо ви граєте, наприклад, з Рапою, або з Бутхілом, або з Firefly. Хоча для Бутхіла і Firefly те, що лайткон Жуань Мей, він повертав один скілпойнт, це було важливо. Однак в мене, наприклад, у Рапи скілпойнтів така кількість, що воно взагалі не потрібно. Тому, на мою думку, якщо ви граєте з Рапою, то цей лайткон просто чудовий. Я його ще, правда, не тестував, однак я думаю, що це буде неймовірно круто. Єдина проблема, як зібрати для Жуань Мей достатню кількість брейку без її лайткону, бо це шістдесят брейку. Це дуже складно буде і перетворить збирання цього персонажа на справжнє пекло. Однак, якщо ви купуєте Battle Pass і у вас є команда з Рапою, я думаю, що це цілком резонно брати там лайткон для Жуань Мей. Щодо іншого персонажа, на якого можна його одягнути, то це, звісно, Trailblazer Harmony. Якщо у вас немає фуги, однак ви граєте в брейк, то ви будете використовувати Trailblazer. І навіть якщо у вас є Сігна Жуань Мей, то її краще дати Trailblazer, тому що він частіше буде використовувати свій ультимейт і таким чином значно більше скілпойнтів згенерує. А БПшку дати Жуань Мей, яка буде збільшувати break damage усього загону. Це буде, мабуть, найкращий варіант. Щодо інших персонажів, то цей лайткон не підходить більше нікому, принаймні поки що. Я не знаю, оця Каридра, вибачте, я не знаю, як її правильно прочитати, буде Каридра. <laughs> Ну, коротше, я поки не знаю, як вона працює, що вона взагалі робитиме, тому, можливо, їй підійде. Однак я думаю, що м- саппортів під брейк більше не буде, принаймні досить довго, поки не вийде якийсь ще один черговий брейк Д П С.
Хантерський лайткон теж цікавий. Він збільшує вже crit damage замість крит шансу до сорока відсотків і damage скіла та follow-up атаки на двадцять чотири сорок відсотків. Кому найбільше це пасує? Звісно, в нас є Арчер, він у нас дамажить скілом, трішки ультою і трішки фолловапою, але здебільшого скілом, тому Арчеру, звісно, він підійде чудово. Бутхіл – це break персонаж, і, на мою думку, тризірковий лайткон буде кращим вибором, який дає швидкість, ніж цей лайткон. Щодо Дан Хенга, то він дамажить здебільшого ультою, тому, на мою думку, цей лайткон для нього поганий варіант. А от для Раціо, хоч в нього і є якась частина демеджу ультімейту, однак здебільшого він дамажить скілом та follow-up атакою, тому для нього це буде чудовий вибір. Щодо Фейсяо, те саме, тільки в її випадку ульта також follow-up атака, саме тому її damage буде збільшений максимально. І, на мою думку, це взагалі найкращий персонаж, на якого можна одягнути цей лайткон. Щодо сьомого березня, то вона дамажить звичайною атакою та ультою, саме тому для неї вона не робить нічого. Щодо Мозе, то в нього все follow-up атака та скіл, тому для нього цей лайткон теж дає абсолютно усе і збільшує весь damage персонажа. Щодо Зелі, то в неї так є damage скілом і досить багато, однак також багато демеджу в неї і в ультімейті, тому вона радше втрачає цим лайтконом, ніж щось додає собі. Щодо Сушан, то теж в неї здебільшого damage скіла та ультімейту, тому, скажімо так, половину демеджу персонажа цей лайткон буде збільшувати. Щодо Топаз, то в неї весь damage – це damage фоловапи. Однак, як ви знаєте, її damage не такий вже й високий. Саме тому, на мою думку, цей лайткон хоч і можна їй дати, однак брати його в батлпасі для неї не варто. Щодо Янциня, то м- ну, в нього є певний damage фоловапи, є damage скіла, загалом можна використати на ньому цей лайткон, бо так, збільшує загалом майже весь damage персонажа, однак сам цей damage персонажа такий маленький, що я б не радив взагалі про це думати. Дебаферський лайткон, на мою думку, це взагалі найкраще, що тут нам представлено. Він збільшує damage носія до тридцяти двох відсотків, а також він дає стовідсотковий base chance накласти дебаф Vulnerability, який збільшує отриману шкоду, на десять і так до, здається, чотирнадцяти відсотків додаткового демеджу, який отримують супротивники. І найголовніше, що цей дебаф висить вже два ходи, на відміну від чотирьохзіркової альтернативи, яка зрізає деф. Однак друге, найголовніше, що в цьому лайтконі є, що він перевішується. Тому такому персонажі, як Сайфер, можна його дати, і вона буде так само, як і зі своїм лайтконом, за рахунок follow-up атаки додавати ще один стак Ахерон, чого вона не може зробити з чотирьохзірковим лайтконом на зрізання дефу. Щодо того, кому взагалі його можна дати, то найцікавіше, його можна дати Ахерон, і вона стане генерувати собі додатковий стак, так само як з своєю Сігною. Однак є одна проблема. Тут не Fixed Chance, а Base Chance. Тому для того, щоб цей лайткон стабільно працював на Ахерон, вам доведеться зібрати їй непотрібний стат Effect Hit Rate. На мою думку, це нераціонально. Однак, якщо вам нема чого тут брати, і в Ахерон немає іншої зброї, і раптом на ваших реліквіях набралося хоча б сорок чотири відсотки хітрейту, то можна подумати про цей лайткон. Далі, будь-якому Нігіліті персонажу, власне, можна дати цей лайткон, тому що він майже найкраще, що можна дати, якщо у вас вже в когось є Сігна Сайфер. Бо Сігна Сайфер не сумується, а цей лайткон буде додавати ще один дебаф, збільшуючи демедж вашої команди. Якщо, звісно, у ваших персонажів немає сігнатурної зброї. Звісно, для Black Swan буде краще її Сігна, для Жаочі буде кращим його Сігна, для Сільвервульфа, скоріш за все, буде трішки кращою її Сігна, однак якщо цей лайткон буде ес п'ять, а її Сігна ес один, то там різниця буде в кілька відсотків демеджу в сторону БПшного лайткону. Щодо Фуги, то так, її лайткон теж буде кращим, ніж це. Ну і Вельт, там, власне, якщо ви використовуєте Вельта як ДД, то ви будете використовувати або його лайткон, або лайткон Ахерон, однак точно не цей, тому що він все ж таки дебаферський, а не дамажний. Ну і усім чотирьохзірковим персонажам теж можна дати цей лайткон, тому що вони усі будуть збирати ефект хітрейт, і на них усіх воно працюватиме. Йдемо далі. Презервейшн. Цей лайткон досить приємний. Він збільшує силу щита, я так розумію, десь до двадцяти відсотків, а також усі персонажі, які знаходяться під щитом, отримують додатковий демедж у вигляді двадцяти відсотків бонусного демеджу. Це приємно, однак, на мою думку, однак, на мою думку, не варте того, щоб брати його в батлпасі. Тому що, якщо подумати, його можна використати хіба що на авантюрині, Гепарді та березні. Однак сьоме березня ми не використовуємо, скоріш за все, в цій формі, дуже рідко і навряд. Гепард в нас недостатньо хороший щитовик, аптайм щита в нього низький, його дуже складно зібрати, і щит не такий міцний, як порівняно з демеджем, який зараз у сучасному контенті, тому використовувати гепарда ви навряд будете. Фусюань не використовує, тому що вона не щитовик, і в нас залишається лише Авантюрин, для якого можна взяти і лайткон, який вішає дебафи чотиризірковий, якщо, наприклад, ви використовуєте його в пачці Захерон. В такій пачці цей лайткон з БПшки буде гіршим вибором. На мою думку, це просто нераціонально його тут брати. І останній лайткон – це Ремембренс шляху, нашого нового шляху. Він дає нам двадцять чотири сорок відсотків крит демеджу та збільшує також крит демедж мемоспрайта. Тобто, технічно, порівнюючи його з іншими дамажними лайтконами, він найслабший, тому що не дає додаткового бонусу, а лише збільшує так само крит демедж і вас, і мемоспрайта. Тому, на мою думку, його взагалі не варто розглядати, і він це найслабший дамажний лайткон, який тут є. Виключення може бути лише якщо цей крит демедж він буде сумуватися на такому персонажі, як Касторіс. В Касторіс в неї крит демедж, наприклад, бафається, цей крит демедж передається Самону, і на Самона ще додаткові сорок відсотків крит демеджу. В цьому випадку Самон отримує вісімдесят відсотків крит демеджу. Якщо це працює так, тоді цей лайткон класний. Однак в мене поки немає тестів цього, і я не знаю, як саме це працює, от у випадку саме з Касторіс, тому що з цими механіками мемоспрайтів не все повністю зрозуміло. Чи буде передаватися ось цей перший бонус, чи це теж баф, який не передається. Цього я поки що не знаю і не можу радити цей лайткон для вибору для Касторіс. На мою думку, серед усіх цих лайтконів найкращим є лайткон для Наіліті персонажів, тому що він досить універсальний і його можна дати будь-якому Наіліті персонажу. Щодо дамажних лайтконів, то класний лайткон Хантера, класний лайткон і Erudition, і Дестракшен. Тут вже залежить від того, чи підходить цей лайткон вашому персонажу. Щодо Хармоні лайткона, то він дуже вузько спеціалізований, і вам треба точно знати, що він вам потрібен на вашому аккаунті. Тому що якщо ви не зможете зібрати на Жуаньмей достатню кількість брейк-ефекту, щоб працювали її скіли, то від цього ви можете більше втратити, ніж отримати. Саме тому, на мою думку, обирати цей лайткон варто лише після того, як з'являться якісь тести цього лайткону у порівнянні з іншими варіантами.
Решту лайтконів я б не розглядав, на мою думку, безпрограшний варіант тут лише Нігіліті лайткон, бо він підійде цілій купі персонажів. І цілком можливо, що підходитиме майбутнім персонажам. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.